Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Сьогодні близько 8 ранку ворог обстріляв місто Куп'янськ. Попередньо без постраждалих. Вчора ввечері близько 23:30 ворог вдарив керованою авіабомбою по селу Подоли Куп'янського району. Пошкоджено два приватних будинки, без постраждалих. Протягом доби ворог з артилерії, мінометів з використанням авіації та іншого озброєння масовано обстрілював цивільне населення Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. У селі Петропавлівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено житловий будинок. Загинув чоловік близько 50 років. Зазнала поранення та була госпіталізована жінка 52 років. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню селища міського типу Борова Ізюмського району пошкоджено будівлі центральної районної лікарні та житловий будинок. У місті Вовчанськ Чугуївського району ворожими обстрілами пошкоджено 4 приватні будинки та будівлі комунального підприємства з благоустрою. У селі Чернещина Ізюмського району обстрілами пошкоджено 2 приватні будинки та будівлі сільськогосподарського підприємства. Також під ударами ворога перебували Куп'янськ-Вузловий, Дворічна, Юрченкове, Уди, Ветеринарне, Курилівка, Кучерівка та інші населені пункти. Усього обстріляно більше 25 населених пунктів області.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано 5 пожеж від ворожих обстрілів.
Близько 12:30 російські війська здійснили черговий обстріл по приватному сектору міста Вовчанська. Внаслідок влучання снарядів загорівся житловий будинок. Вогонь охопив площу 100 квадратних метрів. На місці події працювали рятувальники 47-ї державної пожежно-рятувальної частини та пожежна команда із селища Вільча, котрі протягом 3 годин загасили вогонь. Завдяки їхнім зусиллям вдалося врятувати сусідній будинок. На щастя, обійшлось без постраждалих. Вдень ворог вчергове завдав ворожих обстрілів по населеним пунктам Куп'янщини Харківської області, в результаті чого сталося дві пожежі. Одна пожежа сталася за межами села Мала Шапківка Кіндрашівської громади. На відкритій території горіла трава на площі 4 гектарів. Вогнеборці загасили пожежу та запобігли розповсюдженню полум'я на приватний сектор. Інша пожежа сталася у селі Кучерівка Петропавлівської громади. На території приватного сектору горів житловий будинок на площі 100 квадратних метрів. Загалом на пожежах працювало 4 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу ДСНС. Постраждалих немає. Близько 16-ї ворог завдав масованих обстрілів по місту Вовчанську Харківської області. Внаслідок обстрілів на території місцевого комунального підприємства сталася пожежа. Горіла одноповерхова господарча будівля та 3 одиниці техніки на загальній площі близько 300 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені 17 чоловік особового складу ДСНС та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Близько 20-ї знову Павлівська громада. І знову окупанти намагались знищити приватний будинок. Вони влучили снарядом прямо в нього. Зайнялась пожежа на площі 200 квадратних метрів. На її ліквідацію були залучені рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини, котрі вже о 21-й загасили вогонь. Цей обстріл забрав життя цивільного чоловіка та завдав поранень жінці. Ввечері ворог вчергове атакував територію Ізюмського району. В результаті пошкоджень зазнала будівля пожежної частини. Рятувальники не постраждали. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 127 одиниць вибухонебезпечних предметів. О 13:10 стало відомо про черговий нещасний випадок, який стався у селі Велика Комишуваха Барвінківської громади. За попередніми даними, на власному подвір'ї на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався 60-річний чоловік. Внаслідок вибуху він отримав значні поранення і був госпіталізований до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку за добу наші захисники відбили близько 10 ворожих атак в районах Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.